Як перетворити заздрість на користь собі?
Ось кілька дієвих порад. По-перше, аналізуй свої почуття. Коли ти відчуваєш заздрість, спробуй зрозуміти, що саме викликає це почуття. Це може допомогти виявити сфери, в яких ти прагнеш змін. По-друге, встановлюй реалістичні цілі. Замість того, щоб просто заздрити, перетвори це почуття на конкретні досяжні цілі. Це допоможе спрямувати енергію у конструктивне русло. По-третє, навчання та розвиток. Використовуй заздрість як поштовх до здобуття нових знань і навичок. Якщо хтось досяг чогось, чого ти прагнеш, дізнайся, як він або вона цього домігся. По-четверте, створи план дій. Розбий свої цілі на менші кроки та поступово рухайся вперед. Кожен маленький успіх буде підживлювати твою впевненість і зменшуватиме негативні емоції. І нарешті святкуй свої досягнення. Відзначай кожен прогрес, навіть невеликий, щоб відчувати задоволення від свого шляху і зменшувати почуття заздрості. Таким чином, заздрість може стати потужним інструментом для особистого зростання і самореалізації.
Поділіться в коментарях, чи вдавалося вам колись перетворити заздрість на щось корисне для себе. Мені буде цікаво почитати.